Наймасовіша атака по Одесі з початку повномасштабного вторгнення. Ракетами «Онікс» і Х двадцять два росіяни поцілили по портовій та критичній інфраструктурі, влучили в зерновий та олійний термінали, вибуховою хвилею пошкоджені будинки. Шість мирних жителів поранені, серед них дев'ятирічний хлопчик. Вороже залізяче вгатило й в промисловий об'єкт Одещини. Один працівник отримав поранення.
Сьогодні, мабуть, наймасованіша атака, яка відбулася по Одесі, Одеському регіону від початку великого вторгнення. Уламки падали, уламки пошкодили фасади багатоповерхівок. Є навіть уламок, який влучив на один з наших одеських місцевих цвинтарів, тобто воюють навіть з мертвими українцями.
Били й по Херсонщині. Внаслідок атак там зайнялась пожежа у будинку культури. Приміщення орендувала релігійна спільнота. Окрім майна, там була й гуманітарна допомога. Вибухом пошкодило й двоповерхівку. Під завалами опинилась літня жінка. Її врятували надзвичайники. Нині її стан задовільний.
Побігли ж перевірити, що і як, а в неї заблокувало двері. Ми винесли драбину з підвалу і через балкон залізли, вивели її на вулицю. Ну так, трохи під носом кров, і на плечі кров, і на ногах кров.
Усе розбили, все розмолотили, перебинтували мене. У мене дуже рука болить.
Дісталося й Миколаївщині. У Коблівській громаді росіяни поцілили в готельний комплекс. Сталося займання. На місце одразу прибули рятувальники. За лічені хвилини полум'я розповсюдилось на значну площу. Пожежники зазначають, довелось приборкувати вогонь навіть під час повторної хвилі ворожої атаки. Постраждали дві людини. Шахедами вдарили по Житомирщині. В області внаслідок удару понівечені приватні будинки та об'єкт інфраструктури. Попередньо жертв немає. Атакували й столицю, проте всі ворожі безпілотники приземлили на підступах до міста. Обійшлося без влучань і постраждалих.
Летіли вони із Криму, тимчасово окупованого, також із Приморсько-Ахтарська, з Краснодарського краю, зазвичай звідти летять дрони камікадзе. І вже досягли деякі з них і Київщини, де було знищено кілька дронів.
Контрнаступ у розпалі. Зе Се У продовжують просуватися на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Збройні сили нищать живу силу противника та ворожу техніку.
Наші воїни ліквідували чотириста сімдесят російських окупантів. Ворог втратив чотири танки, вісім бойових броньованих машин, тридцять одну артилерійську систему, два засоби Пе Пе О, сорок шість Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня, шість крилатих ракет, дев'ятнадцять автомобілів та шість одиниць спеціальної техніки.
А в окупованому Криму потужна бавовна. На Старокримському полігоні з четвертої ранку детонує ворожий склад боєприпасів. Російська влада вже організовує масову евакуацію жителів з чотирьох населених пунктів. Людей планують вивезти мінімум на добу. Призупинили й рух по трасі Таврида. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.